Ефір «Суспільне студія» триває. Далі поговоримо на таку тему: збитки сільського господарства через втрати ґрунтів внаслідок воєнних дій лише в Харківській області складають майже 37 мільярдів гривень. Про це йдеться у дослідженні Товариства дослідників України, яке проводилося на замовлення Мінекономіки та Мінагрополітики України у співпраці із продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН. Детальніше про результати дослідження ми дізнаємось від кандидата географічних наук, голови Товариства дослідників України Павла Остапенка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас.
Доброго дня, мене чути?
Так, звичайно, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Власне, з приводу дослідження хотіли детальніше вас розпитати. Чи можете розповісти, що ще відомо в рамках нього і втрати ґрунтів, з чим вони можуть бути пов'язані? Це через бойові дії у прифронтових областях України?
Так, втрати ґрунтів пов'язані перш за все з педотурбацією. Це вплив вибуху на верхній і не тільки верхній шар ґрунту. Ми зараз досліджуємо, от я перебуваю, до речі, в полях Херсонщини, ми досліджуємо саме вплив на верхній шар ґрунту, але відбираємо зразки і потім на основі лабораторних досліджень будуть проведений аналіз щодо впливу на інші шари ґрунту. Я не можу сказати навіть, що це там середні, тобто важкі метали, хімічні елементи, які принесені зброєю Російської Федерації на нашу землю, потім мігрують, є такі якби поняття геохімічних бар'єрів, і ці бар'єри потім нам накопичують важкі метали, хімічні елементи, і нам потрібно достеменно знати, чи є перевищення граничних концентрацій цих важких металів і чи це в подальшому може впливати на здоров'я людей, які будуть споживати збіжжя, овочі, наприклад, чи навіть фрукти з дерев, які знаходяться на педотурбованих ґрунтах.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, чи проводили ви в інших областях подібні дослідження, в областях, звісно, де відбувалися бойові дії, і що там показали ці дослідження?
Ми в 23-му році досліджували Харківщину. Там відібрано більше ніж 140 зразків. Ну, я скажу, що це більше, ніж всі задокументовані до цього проби, відбори проб ґрунту. Звісно, є населені пункти і поблизу них, Поля, які мають перевищення граничної концентрації важких металів. Перш за все, це кадміум, мідь, свинець. І в подальшому з нашими партнерами, перш за все із продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, ми будемо продовжувати аналіз і досліджувати власне локалітет, де найбільше це забруднено, і розробляти також з вітчизняними науковцями рекомендації з рекультивації таких земельних ділянок. В цьому році ми продовжили дослідження, знову ж таки, за підтримки ФАО в Миколаївській і Херсонській області. Можливо, і буде фінансування на Київську, Чернігівську, Сумську область. Наразі ми шукаємо міжнародну технічну допомогу партнерів, які б допомогли нам в цьому.
А скажіть, будь ласка, от про ті ґрунти, які забруднені, де є перевищення важких металів, а це означає, що на тій території садити нічого не можна. А протягом якого періоду?
Це різні можуть бути періоди, але я відразу скажу, що не можна там садити, де фактично, ну, умовно, коврові бомбардування якісь відбувалися, тобто дуже багато вирв, тоді не можна. Якщо одна-дві, то це не так критично. І не можна там, де було чи падіння там, літаків, чи, наприклад, гелікоптерів, чи ракет, і підбиття і горіння військової техніки. От в цих місцях ГДК там в десятки разів перевищені, ми вже це дослідили, і там точно нічого не можна вирощувати. Ну, це такі невеликі ділянки земельні. Щодо конкретних там більших ділянок, ну, більше це там більше одної сотки, то це, ну, незначні площі, і ми не можемо сказати, що там, наприклад, на всіх ділянках, де велись активні бойові дії і були значні бомбтурбації, там нічого не можна вирощувати. Можна, але це також потрібно досліджувати. Власне, цим ми зараз і займаємося.
От наші колеги щойно демонстрували кадри із Максару, зняті, де все поле укрите вирвами, фактично там були от коврові бомбардування, про які ви згадували. Скільки таке поле може бути непридатним для того, щоб займатися сільським господарством?
Ну, по-різному. Якщо це вирви до 2 метрів в діаметрі, вони загортаються досить легко. І ну, те, що, ну, це такий знаменитий знімок, до речі, то, що зараз демонструється. Там вирви десь від 2 до 4-5 метрів. Ці вже вирви потрібно загортати і підсипку робити, десь навіть якесь добриво вносити. Найбільш катастрофічні, я би так сказав, проблеми мають ті ділянки, де є вирви з авіаційних бомб або керованих чи не керованих, які в діаметрі там більше 7 метрів. Ми досліджували ділянки, де і більше 20 метрів може бути вирва. Ну, по-перше, її досить складно засипати. Це там треба вже десятки вантажівок ґрунту. По-друге, вже на таких ділянках потрібна меліорація, і фіторемедіація, і виводити такі ділянки до 10 років з експлуатації в сільському господарстві.
Чи рахували ви, пане Павле, приблизно скільки відсотків території України будуть непридатними, якщо, припустимо, військові дії зупиняться от прямо сьогодні для того, щоб вести сільське господарство?
Конкретно по Україні ми не рахували, тому що, ну, лінія бойового зіткнення досить динамічна і, на жаль, ми не можемо дивитися детально ті ділянки, де проходить лінія бойового зіткнення. Це в обидві сторони до 20 кілометрів, тобто смуга десь в 40 кілометрів. І ми досліджуємо лише ті ділянки, які вже деокуповані і на них безпечно знаходитися, ну, цивільному населенню, дослідникам. Також, якщо ми говоримо щодо конкретних площ там, от, по Харківській області, то із 11 300 квадратних кілометрів ми проаналізували, це близько 40% території області. І нами було ідентифіковано близько 4200 гектар, які мають значні бомбтурбації. Але з них, знову ж таки, десь 1200 гектар, ну, будуть потребувати значної рекультивації там більше 2 років. Тобто, як на мене, це не прям такі величезні площі, як нам говорять, і про те, що наше збіжжя і наша продукція там чи потребує якоїсь додаткової сертифікації, чи непридатна до споживання.
Зрозуміло. Пане Павло, дякую, що доєдналися і пояснили, яка територія України все-таки під загрозою і що з цим треба робити. Pavlo Ostapenko, кандидат географічних наук, голова Товариства дослідників України, з нами був на зв'язку, розказав, зокрема, і про Харківщину, скільки земель після вибухів і детонацій не можуть використовуватися в сільському господарстві.